Пустіть коляду до хати.
Заходьте!
Колядуйте!
Ось наближається найголовніше християнське свято.
Різдво Христове. Різдво Христове
Одне із найурочистіших
вшанованих свят в Україні.
А ще Різдво
родинне свято.
Ввечері на святвечір.
Українці готують святкову вечерю з 12 пісних страв.
Основною стравою з яких є кутя.
А ще вареники.
Узвар.
Гриби.
Пісний борщ з грибними вушками.
Голубці з тертої картоплі.
В кожному регіоні свої різдвяні страви.
Діти в різдвяні свята
вітають сусідів та рідних.
Де мерехтять вогники.
На різдвяній ялиночці.
Віддячує дідусина.
Дід солодощами.
Усі різдвяні аксесуари уже куплені.
Приготовили різдвяні подарунки.
А ви вже приготували?
Своїм дітям різдвяні подарунки.
Якщо так, тоді можна починати.
Різдвяне застілля.
І вітати один одного з Різдвом.
Хай родиться в полі.
Жито й пшениця.
Хай хліб, сіль будуть.
У вашій
світлиці.
Щоб ви в своїм домі всі були здорові.
Щоб було у вас.
Усього доволі.
Хай сипляться гроші.
Вам дощем з неба.
Дід Господь посилає.
Усе, що вам треба.
Хай щастя стукає у двері.
Хай заходять у оселі
радість, злагода.
Та спокій.
І любов на довгі роки.
Христос рождається!
Славімо Його!